Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Тож спочатку хочу поговорити з вами про ту інформацію, яка з'явилася, про те, що нібито в Воронежі, біля Воронежа пролунав вибух в районі там аеродрому, де базуються фронтові бомбардувальники Су-34. І повідомляється, що це все відбувалося нібито в районі аеродрому Балтімор. Звісно, що ми не можемо знати, що саме там відбулося. У нас немає поки що ніяких знімків, ні супутників, ні супутникових ніяких. Але що ми знаємо про цей аеродром Балтімор, в принципі?
Ну, це ж база базування. Туди перемістилася частина авіації з півострова Крим, коли почалася бавовна на аеродромах в самому півострові. І на сьогоднішній день звідти працюють літаки, які підтримують російські війська на окупованих територіях України. Там немає стратегічної авіації, там немає авіації, там фронтова і армійська авіація в основному.
Ну, знаєте, ми ж бачимо вже досить багато таких повідомлень. Звісно, що вони потребують перевірки. Найяскравішим прикладом було те, що відбувалося навколо аеродрому Енгельс-2. Так, ми пам'ятаємо, про бавовни там повідомлялося вже декілька разів. І є така думка, що от саме таким чином Збройні сили України, Генштаб України, Міноборони України показують нашим американським партнерам, що дивіться, от коли в нас є можливість вражати військові об'єкти на території Росії, ми вражаємо тільки військові об'єкти, так, ми ніяким чином не будемо воювати з цивільними на тій території, що нібито це має показати, що от Україна готова до того, щоб отримати далекобійну артилерію. Чи ви також оцінюєте от подібні бавовни на території Росії подібним чином?
Ну, давайте так. Якщо тут треба зробити припущення, справа в тому, що якщо ми маємо відношення до цих вибухів, тому що офіційно ніякої інформації про це не існує, що це ми знаємо, ми можемо сказати на сьогодні, на даний час, що якісь добрі люди роблять там бавовну. І що сталося причиною, теж ми достеменно і офіційно на сьогоднішній день не володіємо інформацією. Я думаю так, що тут немає нічого такого, щоб ми щось комусь доводили. У нас є заявка і є Є перемовний процес з нашими партнерами, в тому числі зі Сполученими Штатами, щодо надання необхідної нам зброї. І він триває. А ось можливості, допустимо, ураження російських військ як на окупованих територіях України, так і на території самої Російської Федерації, я думаю, що це військова необхідність. І коли у нас є така можливість, то ми це робимо. Незалежно, дали нам зброю чи не дали. Якщо ми це робимо, значить у нас є власні якісь можливості. Ми їх просто використовуємо. Ну, якщо це наше, знову ж таки, наголошую, якщо це наші вибухи, і ми до них причетні. Тут не треба нікому нічого доводити. Є політичне рішення з одного і з іншого боку. З одного боку, Сполучені Штати спочатку казали, що вони взагалі не хочуть, щоб ми наносили удари американською зброєю по території Російської Федерації. А з іншого боку, наскільки я пам'ятаю, наш президент Володимир Зеленський, він в одному з своїх інтерв'ю пообіцяв, що Україна не буде наносити удари по там об'єктах на території невійськових і нелегітимних цілей на території Російської Федерації.
Ну, більше того, була ж така інформація, ну, деякі експерти про це говорять, що військові експерти говорять, що, знаєте, ну, в принципі, коли ми говоримо про ту бавовну, яка була на Енгельсі-2, і тут ви абсолютно праві, в нас немає ніяких підтверджень з боку Генштабу, що це нібито ми, може, це справді якісь добрі люди, але або історія про те, що там курять десь в тих місцях, де не можна це робити. Так ось, що така бавовна, вона насправді трапляється набагато частіше на території Росії, просто в медіа потрапляють тільки от такі яскраві випадки. Як ви оцінюєте от таку точку зору?
Ну, не тільки яскраві випадки. Я думаю, що там набагато більше. І, до речі, там декілька причин називалося, в тому числі і внутрішні причини того, що військкомати вигрібають фахівців, і там питаннями той же пожежної безпеки або іншими питаннями охорони об'єктів займаються люди не зовсім професійні, яких наймають замість тих, кого мобілізували на сьогоднішній день. Одна з таких причин. А я думаю, що в пресу або в соціальні паблики попадають ті випадки, де ФСБ Росії не в змозі спрацювати, щоб максимально заглушити розповсюдження цієї інформації. Вони теж займаються такими питаннями і теж намагаються контролювати інформпростір, хоча це дуже, дуже складно з боку того, що населення Росії набагато більше, і користувачів чи підписників в соціальних мережах теж набагато більше. І новина розповсюджується миттєво. У кожного є телефон, в якому є вже і камера, і фотоапарат, і відеокамера, і фотоапарат, і інформація просто розповсюджується миттєво.
Ну, саме таким чином ми отримали ті відео з Макіївки, тимчасово окупованої, так, в Донецькій області. Новина з'явилася про те, що там могли бути трьома ударами ракет «Хаймарс» вбиті близько 400 російських мобілізованих, поранені 300 російських мобілізованих, ну нібито близько 700 їх там розміщувалося. Вже бачили з боку саме російських цих пабліків, таких пропагандистських, так, інформацію про те, що хтось має бути покараний, чому стільки <clears throat> людей, вибачте, зібрали, стільки окупантів зібрали в одному місці. Але я трошечки про інше хочу запитати. Звісно, що у нас немає точної інформації щодо того, що і скільки там загинуло, що там відбулося. Але наскільки це психологічно має впливати на тих, хто буде мобілізуватися? От зараз же говорять про нові хвилі. Ми бачимо, що саме в телеграм-каналах, в соціальних мережах російських це розповсюджується, знаєте, як вогонь. Тобто і ці відео, і там з якимись тілами, які лежали вздовж дороги, ми бачили і таке відео. Як ви гадаєте, як це вплине на тих, хто буде далі мобілізуватися?
Ну, ви знаєте, я скажу, що тут може бути 50 на 50. Чорний піар – це теж піар. І можливо, що спецслужби Росії можуть навмисно випускати цю інформацію для того, щоб, ну, якби лють, підняти лють народну в Російській Федерації, що треба поїхати, і от вороги вбивають наших громадян, треба поїхати і розгромити цих ворогів. До речі, це одна із ідеологій, яку намагається втілити в життя Путін. Він хоче зробити цю війну народною. Хоче, щоб росіяни усвідомили, що треба йти і воювати. Як казав їхній патріарх, який називає себе патріархом, там, громадянин Гундяєв, що не треба вмирати від водки, треба поїхати і вмерти від кулі. Або осколка. За царя і отечество, як вони призивають. Тому це може бути і навмисне розповсюдження цієї інформації, з одного боку. А з іншого боку, ну, я так розумію, що в суспільстві, хочемо, не хочемо, але кількість людей, у яких є родичі чи знайомі, які постраждали, загинули або стали каліками, отримали поранення на цій війні, стає все дедалі більше. І все ж таки сарафанне радіо працює в тому контексті, що правда про цю війну, вона розповсюджується, що це м'ясорубка, що це війна на чужій території, і, ну, не думаю, що там хтось розповідає не на камеру, хтось розповідає, що тут фашисти, бендеровці чи іноземні найманці, як вони кажуть, що вони тут воюють начебто з НАТО. І таким чином в суспільстві все ж таки в глибинному народі починає потрохи назрівати питання, а що ми робимо в цій війні?
Розумію, про що ви, і більше того, ну, і соціологи кажуть, що чим більше триває ця широкомасштабна війна, то тим більше, звісно, просотує ненавистю російське населення, ну, тому що так, звісно, в них хтось гине, хтось повертається дуже важко пораненим, і є оце «отомстить за пацанов». Добре, інша тема, звісно, що те, що ми побачили в Україні 31 грудня, у новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня, потім ще вночі 1 січня, тобто, так, оці, значить, ракетні атаки, атаки іранськими безпілотниками.
Сьогодні?
Є така думка, що от те, що ми побачили 31 грудня, це була така непідготовлена атака, що вона більше була розрахована саме на те, щоб, ну, тим ватникам, так, які святкували Новий рік в Росії, щоб їм показати, ну, дивіться, так, от ми тут обстрілюємо хохлів, от зараз вони залишаться без світла. Чи можна оцінювати те, що відбулося 31.01, як непідготовлені атаки, на вашу думку?
Я думаю, ні. Я думаю, що, ну, в принципі, да, це може бути отголосок 29-го. Дивіться, ну, я думаю так, що 26 грудня ми зірвали, точніше, не ми, а оці вибухи на аеродромі Енгельс зірвали <clears throat> реально масований удар з кількістю ракет, там, як зазвичай, 70, 80, може навіть більше, під 90 ракет. От. Оці вибухи, вони взірвали цей удар. 29-го це був такий, я думаю, що це був істеричний нервовий зрив, коли вони не витримали і вирішили завдати тим, що вони там назбирали, тим, що вони змогли відновити і поставити до строю, я маю на увазі організаційно зібрати докупи, вони вдарили по нам. А вже 31-го це була ну, такі остаточне явлення от того, що залишилось там в бойовому стані, в готовності до застосування, вони застосували оці ракети, саме ракети 31 грудня по території України. Це отголосок того удару, який не, я думаю, що вони не здійснили 26 грудня. От. Так що от 29 це нервовий зрив, а 31 це залишки оцього нервового зриву, що вони не змогли на 29 випустити.
Що стосується атак безпілотниками, то тут ситуація, на мій погляд, складається наступним чином. Ракети, які на сьогоднішній день були готові до застосування, використані. Тепер треба, ну, як зазвичай, у них там пауза де від 10 там днів до 2 тижнів, для того, щоб звести знов ракети, їх підготувати, екіпажі підготувати, літаки підготувати, ну таке решта. Технічні питання, да? Залишаються що? Залишаються дрони. І вони фактично третю добу поспіль вони намагаються зробити такий, я би сказав, вести безпокоючий вогонь для виснажування, психологічного виснажування нашого населення. Особливо, особливо це дістається нашій столиці, місту Києву і Київській області. Дрони неможливо запустити як ракети з залпом, щоб вони летіли там великою зграєю. Вони пускаються з деяким інтервалом. І от вони беруть там 40-50 дронів і на протязі фактично всієї ночі. Ну от в Києві розповідають, що там як на передовій, всю ніч йде стрільба і пуски противоракет з нашого боку, і прожектора висвітлюють небо і таке інше. І ми розуміємо, що більшість людей сидить в бомбосховищах з дітьми, там, з родинами і не спить, а зранку треба щось робити, комусь іти на роботу, комусь іти там по якихось своїх справах, розумієте? І таким чином вже фактично третя ніч і частина нашого населення проводить в бомбосховищах. А ці дрони по одному, по два, по три летають аж там, ну от в цю ніч, там, по даним нашого повітряних сил, до 4 ранку відбувалися ці саме погоня за цими дронами. Ось що вони змінюють тактику, вони намагаються впливати на наше населення за будь-який спосіб. Що можуть, то і так і пакостять.
Ну так, але були вже ці жарти, знаєте, що слухайте, ну так, якщо ви там не дали нам спати 1 чи з 1 на 2 січня, то все, ми капітулюємо, віддаємо вам всі наші території і взагалі підписуємо те, що Україна просто буде частиною Росії. Ну це трошечки дивно, звісно, але розуміємо, яка тут мета саме у окупантів.
Ну, вони, розумієте, вони живуть в цій ментальності, і от ну, цю думку дуже, дуже, дуже важко зламати. Вони думають, що от ще один удар, ще одна така ніч, і все. І ми завтра вийдемо на вулиці, почнемо зносити свою владу і вимагати миру за будь-яку ціну. Вони не хочуть впорати те, що у нас більше 90% населення за перемогу. Не за капітуляцію, а за перемогу. І ми робимо все, щоб вона в цьому році вона настала. І ми віримо в те, що вона настане в цьому році.
Пане Олеже, ну от і звісно, що ми розуміємо, що саме наші протиповітряні сили, так, вони працюють для того, щоб ніякі з цих іранських дронів нікуди не влучали, ні в цивільну інфраструктуру, ні в критичну інфраструктуру. Але багато хто говорить, що, ну, звісно, нам треба боротися з пусковими установками, тобто з тими установками, де запускають ці дрони десь чи то з території Росії, чи то з території тимчасово окупованих Росією українських територій. А що ми знаємо взагалі про ці пускові установки іранських дронів?
Ось справа у тому, що це дуже, дуже важка праця, і дивіться, перше, у нас немає засобів, які б гарантовано діставали до районів запуску цих шахедів. Це перше. Друге, шахеди мають дальність застосування приблизно до 1000 кілометрів. Це ми вже знаємо. Ну, практично вони там до 700, до 800 долають без проблем по запасу, по паливу, по запасу палива на борту. От. А взагалі пускова установка таких шахедів являє собою вантажівку, звичайну вантажівку з тентованим кузовом. І машина зупиняється, тент знімається, кузов піднімається до кута 45 градусів, і там стоїть рамка, в якій до 5 дронів шахед 136 або 131. І з цієї рамки здійснюються пуски цих шахедів. Потім кузов опустили, тент натягнули, машина поїхала. Все. Вичислити райони пусків цих дронів дуже важко. Вони на мобільній базі. Ось в чому полягає головна проблема.
Ну так, ми розуміємо, ми не можемо стріляти по всіх вантажівках, які нам здаються схожими на пускову установку саме іранських дронів. Ну от ми також розуміємо, що українці, ну, дуже вже дратуються, так, коли їм розповідають, скільки там залишилося у росіян ракет, скільки ще може бути масованих обстрілів. Але ми маємо, ну, саме заяву Кирила Буданова, очільника головного управління розвідки Міноборони, ну, тобто людини дуже авторитетної в Україні. От в одному з своїх таких свіжих інтерв'ю він заявив про те, що ракет, ну саме ракет, так, у росіян залишилося на два масовані удари. Ну, два масовані удари – це точно ми можемо пережити, і точно, ну, це дуже небагато, всього два. Як ви оцінюєте таку інформацію? І от як не дратуватися, коли таке чуєш?
Скажу так, що я взагалі сторонник того, що не треба рахувати кількість ракет в Російській Федерації. Чому? Тому що достеменно не знає навіть західна розвідка, не знає цю кількість ракет. Там є запасники Російської Федерації, Радянського Союзу, і плюс виробництво цих ракет, воно ж не було доступно широкому загалу, воно було таємне.
На сьогоднішній день, бачите, навіть наша розвідка коливається в цифрах. Спочатку говорили, що до 40 ракет на місяць може Росія випустити, типу Х-101 і «Калібр». Сьогодні вже лунає цифра до 50 ракет на місяць можуть випустити. Так що в будь-якому випадку я єдине, що погоджуюсь з нашим очільником розвідки в тому, що інтервали між нанесенням масованих ракетних ударів, вони будуть збільшуватися. Місяць-півтора, так, до 2 місяців, щоб нанести там масований ракетний удар кількістю ракет до 100 одиниць. А якщо такі комбіновані удари, там 10 ракет, 10 крилатих ракет і до них там 20-30 дронів камікадзе, то тоді можна наносити із тим же самим інтервалом часовим, як це робиться на сьогоднішній день. Так що, розумієте, тут знов ми повертаємося, логіка каже нам, не рахуйте ракети, рахуйте засоби їх знищення і можливості придбання цих засобів.
Зрозуміло. Ну і от, звісно, що весь попередній рік ми говорили про Білорусі, зараз будемо продовжувати про неї говорити. Пам'ятаємо, що саме 24 лютого звідти заходила військова техніка російська, так? І саме тоді, саме таким чином росіяни окуповували Чернігівську, Київську область. Багато хто говорить про те, що саме 2023 рік стане таким визначальним для Білорусі, для режиму Лукашенка. І тут, вибачте, я маю процитувати терориста Гіркіна, так? Людину, яка є воєнним злочинцем, але от на його думку цього року Білорусь у будь-якому випадку буде втягнута у військові дії. Більше того, ну, він впевнений в тому, що рано чи пізно вторгнення в Україну з боку Білорусі відбудеться, навіть якщо Мінськ не наважиться на пряму участь у військових діях. Як ви гадаєте, чи дійсно це неминуче оця загроза з Північного фронту з боку Білорусі?
Так, вона існує, і, до речі, ми з вами навіть обговорювали цю загрозу. Імовірність така існує, і все буде залежати від спроможності Російської Федерації зібрати необхідну кількість війська і сформувати якесь ударне угруповання. А те, що Путін не буде питати Лукашенка стосовно накопичення російських військ на території Білорусі, і що якщо Путіну буде потрібно і можливості такі в нього з'являться, там накопичити там 50, 70 і більше там тисяч військовослужбовців Російської Федерації на території Білорусі, він все одно спробує з Лукашенка чи без нього, але я думаю, що якщо він спромогнеться сформувати це угруповання, то він спробує його застосувати проти нас з вами, проти України. Тому тут знов ж таки Пильно стежимо за рухом або перегрупуванням російських військ на території Білорусі. Поки що там іде конвейер. Наскільки я розумію, вони створили такий своєрідний конвейер. Вони туди завозять мобілізованих і на навчально-матеріальній базі білоруської армії вони навчають своїх мобілізованих і роблять з них більш-менш якісь підготовлених військовослужбовців. Потім їх з Білорусі перекидають в основному в Ростовську область і вони заходять на Донбас для підсилення, для поповнення втрати, підсилення того угруповання російських військ, яке там зараз воює. От. Так що, а якщо буде накопичення особового складу, потім підуть потрохи підуть ешелони з технікою та озброєнням, тому що Білорусь теж не гумова і не може нескінченно надавати техніку і озброєння для російської армії, що вони, до речі, робили в жовтні і листопаді вже минулого року. От. То тоді так ми будемо розуміти, що так вони формують ударне угруповання, і нам треба буде виходити на бойові порядки і готуватися до оборони.
Пане Олеже, ну от наостанок хочу ще обговорити з вами одну тему. Йдеться про ту таку заяву матом від вагнерівців до звернення матом до очільника Генштабу російського, так, до цього Герасімова. І от зараз є думка досить поширена, що зважаючи на те, що і ця так звана приватна військова компанія «Вагнер» дуже-дуже дратує всі башти Кремля, і сам Пригожин, звісно, всіх дратує, нікому там не подобається. Що от можливо таке, що от зараз, скажімо, Міноборони Росії, так, і Генштаб, вони там не діляться розвідданими з цим Вагнером, який під Бахмутом знаходиться, можуть також не надсилати їм боєприпаси, і що, в принципі, зараз метою там того Шойгу може бути те, щоб знищити це угруповання, просто щоб його не було, щоб він, знову ж таки, був єдиним, хто міг нібито врятувати оцю так звану спеціальну військову операцію. Як ви оцінюєте, ну, таку теорію змови?
Ні, я думаю, що дивіться, те, що внутрішній распрі там, особливо в Кремлі, в Москві, вони там наростають. І дійсно я погоджуюсь з тим, що кількість невдоволених в оточенні Путіна, як серед військових, так серед олігархів там, чи чиновників і політиків, вона зростає. Але зростає міць і вага самого Пригожина, і він же ж не просто це висловлює, він же йде в жорсткій зв'язці з Суровікіним.
І я скажу так, що Шойгу нічого не може зробити. І Герасимов теж вже нічого не може зробити. Чому? Тому що командувачем спеціальної воєнної операції призначена Суровікіна. А саме Міністерство оборони забезпечує всім необхідним, починаючи від патрону, закінчуючи танками і артилерією, забезпечує Міністерство оборони ці приватні компанії. Розумієте, вони вже набрали таку вагу, що вони можуть робити все, що завгодно. Завтра вони можуть, якщо Путін не буде відповідати їм їх вимогам, вони і його можуть. Ну, вони ж не ругаються матом, вони ж на ньому розмовляють. Розумієте, у них це своєрідний діалект, який в деяких випадках є основною мовою серед російських чиновників чи політиків. От. Так що вони просто вже можуть собі це дозволити. Невдоволення в Кремлі чи в оточенні Путіна їх вже менш всього цікавить. А Герасимов і Шойгу, вони просто, я думаю, що в даному випадку вони можуть, максимум, що вони можуть зробити, це підібрати соплі і йти далі з опущеною головою, піджатим хвостом.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Військовий експерт Олег Жданов був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.